Електроліз – це протікання електричного струму через рідину, яке викликає хімічні зміни. Так, ви почули все правильно. Не всі рідини можуть проводити електричний струм. Рідина може бути розплавленою іонною сполукою або водневим розчином. У будь-якому випадку вона повинна пропускати струм. Розглянемо звичайний приклад – кухонна сіль. Якщо нагріти хлорид натрію до температури понад 801 градус Цельсія, він розплавиться. Рідина буде містити вільно текучі позитивні іони натрію та негативні іони хлориду. Це означає, що іони натрію і хлориду вільно рухаються в рідкому хлориді натрію. Позитивні іони називаються катіонами, негативні іони називаються аніонами. Тепер помістіть два електричні провідники в рідину. Витримати таку температуру можуть мідні провідники. У цей момент з іонами нічого не відбувається. Якщо ми під'єднаємо два шматки міді до джерела живлення, то буде все куди цікавіше. Але давайте поглянемо на електричний струм у металі. Ми знаємо, що електрони у металі не пов'язані з окремими атомами. Вони легко переміщаються, коли на них прикладається напруга. Електрони почнуть дрейфувати до плюсової клеми батареї. Струм – це рух заряду, в даному випадку електрони. У наш розплавлений хлорид натрію ми додали наші мідні провідники – електроди. І тепер ми під'єднаємо їх до джерела живлення. Електрони почнуть текти по проводу, і це призведе до того, що один електрод стане позитивно зарядженим, а інший негативно. Це впливає на розплавлений хлорид натрію, який є сумішшю катіонів натрію та аніонів хлориду. Все, що має позитивний заряд у рідині, в даному випадку іони натрію, буде притягнуто до негативного електрода. Те, що має негативний заряд, це іони хлориду, притягнуться до позитивного електрода. Це тому, що протилежні електричні заряди притягуються. Коли іони зустрічаються з електродами, відбувається обмін електронами. Це запускає хімічну реакцію. Можуть утворитися тверді речовини, виділитися гази та утворитися нові речовини. Все залежить від рідини і металу, з якого зроблені електроди. Існують спеціальні назви для електродів, які зазвичай являють собою металеві пластини з більшою площею поверхні, ніж дріт. Позитивний електрод називається анодом, він притягує аніони. А негативний електрод називається катодом, він притягує катіони.
Рідина ефективно проводить електричний струм. Єдина відмінність полягає в тому, що заряд переноситься в рідині. Іншими словами, заряджені частинки, які рухаються, є іонами. Якщо рідина має вільно рухомі іони і може проводити подібну провідність, її називають електролітом. Пам'ятайте, що електроліз також може відбуватися як в іонних розчинах, так і в розплавлених сполуках. Чим більше концентрований цей розчин, тим більша швидкість потоку іонів. Цю швидкість можна збільшувати шляхом збільшення різниці потенціалів або напруги на джерелі живлення.